Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Треба дуже гарно перевірити от на наявність агентури рашистської. Я не бачу загрози, не бачу. Я бачу, що можуть зіпсувати техніку якимсь чином, щоб ви не змогли рухатись. От, може так бути. Скажіть, вищі сили, чи є загрозою щось життю на найближчий час? І ворога буде знищено. Угу. Може бути втрачений зв'язок. Ось ще може, щось ще провода якісь перерізані. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили викрити всіх, хто працює на рашистів, хто здає інформацію, хто виконує якусь роботу на рашистів, хто працює. Допоможіть, будь ласка, викрити, засудити на пожиттєві строки. Буде так і так буде. Одвертаю рашистів на віки вічні, заперечую, відсікаю весь негатив, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі відсікаю, одвертаю, повертаю назад росіянам, тим, хто дає наказ, хто виконує ці накази, і всім найманцям рашистським, хай в голову це все летить, і їх нищать, більше не можуть воювати, ніколи в житті не зможуть. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного, вищі сили, і вдень, і вночі захищайте, крильми закривайте, більше не можуть чинити агресію рашисти. Всі плани російські зруйновано. Більше не можуть чинити агресію. Отсікаю, одвертаю навіки.
Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, відкрийте дороги і шляхи відкриті. Більше нема жодної перешкоди на дорозі. Тих, хто дивиться відео, дорога легка, двері всі відкриті. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, на щасливе життя, відкритий шлях. Всі плани і наміри здійснюються без перешкод, і захист міцний, і вдень, і вночі. Буде так, і так. То буде захист міцний. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, будь ласка, бережіть себе, пильнуйте, перевіряйте всіх, хто вас оточує. І по можливості 3 рази передивіться це відео на захист, щоб був сильніший захист, працювало сильніше. Дякую за увагу і до зустрічі!